Це не тільки мої особисті спостереження, чи це і відгуки активних споживачів, які користуються вже, скільки це ми, з двадцятого року, мабуть, так, з двадцятого року ми <laughs> да, <laughs> вже працюємо.
Час.
Слава Богу за все. Наш шлунок, взагалі наше тіло так організоване Господом, що в які б умови ми його не кинули, він завжди, завжди знає, знайде механізми, інструменти для того, щоб адаптуватися, пристосуватися до того, до тих умов. Вода із плюсовим редокс-потенціалом – це теж свого року, свого роду виклик для нашого тіла, і шлунок включає деякі клітини на своїй поверхні для того, щоб адаптувати воду, яка не є біодоступною, перетворити її в біодоступну, тобто переполюсувати на мінус. І от це було прочитано чисто теоретично, так, у підручнику, а потім пішли відгуки, в якого плану. Люди кажуть, от я попила, п'ю, п'ю, п'ю воду, а потім, ну, якийсь день чи забулася, чи полінилася, не заправила термосу і стала пити звичайну воду, ту, яку пила до цього. І зразу ж важкість у шлунку, от наче ковтнула камінець. Я думала, це тільки в мене такі, е, такі відчуття, виявляється, люди такі дали зворотній зв'язок. Е, як на мене, то е, це якраз і пояснює той момент, що шлунок приходить до тями, е, <laughs> нормалізує свою роботу, а тут його знову кидають у ті е, стресові такі умови, і е, він дуже швидко повинен знову включатися, щоб переполюсувати е, воду.
Угу.
То, е,
Цікаве, дуже цікаве спостереження.
ну, ми з вами говорили, я вам розказувала, де я читала це, да? Ну, от дійсно це вже на практиці, якби ми це помітили. І я, і мої люди. От, тому е, пару разів у мене так получалося, коли я людям давала просто е, маленький термос, тимчасово покористуватися. Сподобається, не сподобається, сподобається, придбаєте. І люди мені якраз давали такий же самий зворотній зв'язок. Вони пили, їм було добре, потім вони це, вони це розуміли, усвідомлювали, що вода класна, працює. Потім вони мені повертали термос, а потім казали, а ти знаєш, а ми, мабуть, його візьмемо, бо щось не те з водою.
<laughs>
Тому наше тіло, воно мудре, воно...
Цікаве дуже спостереження. Бачите, виходить, що наш організм десь адаптовується до цієї води з редокс-потенціалом, і так ми живемо, вкорочуючи свій вік.
Угу. Так.
А, а коли дається жива вода, тобто там клітини слизової повертаються до, до свого статусу природнього.
Так. Угу. Плюс організм, організм зберігає ту частину енергії, яку має затратити на переполюсовку. Ця частина енергії йде на зовсім інші теж потрібні йому е, функції.
То люди питають, дають питання, ну, поясніть, будь ласка, звідки ця енергія береться, що в цій воді є енергія? Я кажу, ні, це ваша енергія, яка мала йти на те, щоб змінити потенціал їжі, яка мала йти на тисячі, тисячі тисяч чи мільйони мільйонів біохімічних реакцій в кожних клітинах, так, для того, щоб змінити оцей редокс-статус, а ця енергія не витратилась, а вона залишилася, вона пішла на інше.
Так.
Бо енергія постійно виробляється. А те, процес синтезу А Т Ф – це постійний процес. Він, А Т Ф – універсальна молекула. Медики знає, так, аденозин-трифосфат. Якщо він не буде синтезуватися, організм гине моментом. Але він витрачається, підтримує все – фізичну роботу, хімічну, механічну, розумову діяльність, все.
Думання.
І питання, куди ми, куди організм перенаправляє ту енергію. Ми самі прекрасно розуміємо, навіть споживання їжі е, класичне, це воно має коефіцієнт негативний. Тобто, умовно, ми споживаємо е, на сімдесят відсотків, витрачаємо енергії на сто відсотків, для того, щоб... <laughs> Тобто він е, має негативний коефіцієнт, навіть цей процес. А коли ми будемо давати водичку з від'ємним редокс-потенціалом,